Діти, пропоную пограти в гру «Весняна вікторина». Я буду ставити вам питання, а ви повинні чітко, одним словом надати відповідь. Домовились? Тож починаємо. Як називається перший весняний місяць? Яка весна в березні? Що в цю пору збільшується на деревах? Чим цвіте навесні верба? Що робить сніг навесні? Чим стає сніг? Що з'являється на землі? Яка в березні погода? Яким стало повітря? Що біжить вулицями та дзюркоче? А що видно на проталинах? Що стає довшим навесні? А коли тепер сонечко сходить? Назвіть всі місяці весни. Молодці, малята!